Так, доброго дня, друзі. Ну що, поїхали. Зараз я вам покажу, чому я з такого вулика не беру меду і чому я з нього меду не беру. Тобто я не буду його зараз відкривати, я вам покажу наглядно там на, на іншому на макеті, якби, да? Так, от, до прикладу, це є той вулик, да? В ньому йде от така трьохсота рамочка. Одна, друга, там по двадцять чотири штучки є. І як я можу з цієї рамки відкачати якісний мед? Якщо ця рамочка, ось вона, да? Ну, по-перше, в ній виводиться розплод в таких рамочках. Зверху йде кусочок меду отут, можливо, прошлорічного. Плюс, саме важливе, ці рамки завжди обробляються. Завжди, без обробок на даний час бджоли не виживають. Тобто, от прополіс зверху, в прополісі, в воску залишається ця гидота, якою обробляють бджіл. Тобто амітраз, біпін, там, фумінати, всякі, всяка ерунда. Аміно, кажу, амінокислоти, просто кислотами хтось обробляє. Це все залишається от в цих от рамочках. Потім бджілки виводять ще й розплод в них, і тому вони от такі от темні, тому що там кокони всередині, не віск, а кокони. І коли вони занесуть сюди ще меду, як вийде бджілка, я цей мед відкачати не можу якісний. Тому що в цьому меду буде вся гидота, якою оброблялися бджілки, рамки ці і вулик всередині. Тобто ми використовуємо от такі вулики, як цей корпусні. Зверху ставиться так званий сто сорок п'ятий магазин, так? Ось він. І на ньому зверху йде сто сорок п'ята рамка, яка ніколи не обробляється. Ось вона, да? Зараз я вам покажу, як воно в вулику виглядає. Яка ніколи не обробляється. Тому що коли ми обробляємо, ми його просто знімаємо і обробляємо тільки гніздо. Це осінній період, да? Кінець літа, осінь. Ми обробили, а ці рамочки, які ми збираємо мед, ніколи нічим не обробляються. Вони завжди чистенькі, без хімобробок всяких, без коконів, не виводяться в них ні бджілки. В цих рамках нічого, тільки мед. Зараз я піду, я вам покажу, як вони виглядають. Так, відкриємо цей вулик. Блін, вони мене з'їдять зараз без дима, без нічого.
Я вам покажу. Ось бджілки сидять. Ось воно. сто сорок п'ята рамочка зверху. Дивимося. Це свіженька рамочка, я вам покажу, як виглядає. Вона не чорна. О, дивіться. Бачите? Чистенький мед. Рамка нічим не оброблялася ніякою хімією. Це цьогорічна рамочка. Зараз я вам витягну рамочку, якій вже два роки. Ось вона як виглядає. Вона ніяка не чорна. Блін, заліпили там все. Ось вона. Бачите, як вона виглядає. Вона не чорна, чистенька, гарненька. Так що, а як не бджілка вжалила вже. Красота. Так що ось чому ми не качаємо мед з вулика лежака так званого, з трьохсотої рамки. Тому що ми хочемо якісний мед для себе, для своєї родини.